Віч-на-віч. Зараз він бореться за позицію на стандарті. Подача від Буяльського на ближню стійку. Тут грає Глущук головою. Але м'яч знову у капітана «Динамо». Буяльський навіс від нього, Канівцев помиляється, ворота порожні, відбивається Буковина. Ні, не відбивається. 2-1, виходить «Динамо» вперед. Попов і Назар Волошин. Хто саме з них, від кого саме з них м'яч у ворота заходить? Обидвоє вони святкують, обидвоє вони обіймаються разом з усією командою. 2-1 на користь киян. За 17 хвилин другого тайму вони перевертають зустріч. Навіть не факт, що з ніг на голову. Можливо, навпаки. З голови назад на ноги. Ще раз дивимося. Канівцев. На виході пролітає повз м'яч. Бусько намагається вибити і підсумку влучає у Назара Волошина. Саме він стає автором другого забитого м'яча. Дубль оформлює Волошин у цій складній для своєї команди зустрічі. Величезною кількістю футболістів динамівці були в чужому вратарському майданчику, спровокували помилку голкіпера, не дозволили вибити м'яч. І ось так Волошин, якого залишив на полі на другий тайм Олександр Шовковський, робить результат для свого колективу.